Так сталося, що я тиждень маю жити в майстерні, і в перший день мене накрило так хорошенько накрило, і я відчула дуже такий цікавий спектр емоцій. І одна з них була самотність. Це як відкидання у минуле. Щось таке я відчула. І, і страх піднявся. І я не зрозуміла, чому. У мене тут такого ніколи не ставалося, але потім, порозміркувавши, я зрозуміла, що я давно тут не залишалась на, ну, не то, що не на ніч, на тиждень. Ну, тобто це доволі довго. Я звикла жити вдома, в своєму якомусь вже комфорті нажитому, а тут, а тут треба наче повертатись в минуле. Ну, це я так сприйняла, це зовсім не про те, але це щось було пов'язане з минулим. І я вирішила зробити собі арт-занурення, бо ці почуття і емоції, які підійнялись, я декілька днів ходила, про це думала, воно змінювалось. Потім я так хорошенько порефлексувала і, в принципі, зрозуміла, звідки йдуть, ростуть коріння.
Я чомусь думала, що цього вже нема в моєму житті, але те щось так змінились обставини, і я винуждена маю тут побути деякий час на самоті, воно все це підійняло. Я була дуже здивована, але це класно, що так сталося і що я багато чого побачила знов. Я іноді дивуюсь тому, що ну, це якийсь просто незакінчуваний процес. Тобто, скільки живеш, стільки з тобою, якщо ти там маломальськи за собою спостерігаєш з тим, що коїться у тебе всередині, все одно щось буде знов вилазити назовні і в якомусь сенсі опускати тебе на дно, <laughs> з якого ти думав, що ти вже піднявся. Коротше, дуже цікавий процес, і я вирішила зробити таке арт-занурення собі, чер-, собі чергове. Це вже для мене просто таке дослідження по життю, бо накопичуються полотна саме з цими, з цим дослідженням, де я через тілесність досліджую свій емоційний стан. І це таке більш інтуїтивне щось, такий інтуїтивний живопис, де я знаходжусь у пошуках. Спочатку звільняю себе від того, що всередині, а потім починаю шукати. І, в принципі, воно все стається у процесі малювання. Тож я зараз почну це робити і подивлюсь в кінці, як завжди, на неочікуваний результат. Ну, в принципі, я і не чекаю ніякого конкретного результату, я не знаю, що там буде, але е, в кінці більш-менш все стане зрозумілим. Тому е, починаю. <laughs> Фарби я теж абсолютно інтуїтивно обираю. Ну, тобто, що бере рука, я прям довіряю повністю цьому творчому процесу. Я повністю в ньому. І тут у мене купа фарб, я просто щось беру. І далі вже почну малювати. Хтось там в коментарях спитав, як це робити. Ну, це цілий процес, і це не можна так розповісти в п'яти хвилинках. І тим паче, що е, я розумію ці процеси, і е, я розумію, як воно взагалі проходить, і що в ітозі е, які питання самій собі треба задавати. І, ну, тобто у мене є взагалі розуміння цього процесу. А якщо людина, навіть якщо я розкажу алгоритм, буде робити це сама, то без, ну, без мого, без мого супроводу, то я не знаю, що людина в, в ітозі отримає, бо я навіть і людину ту не знаю. Тому це, скажімо так, це арт-занурення, воно з такою психологічною подопльокою, і я показую всього лише частину процесу, частину а, малювання. А до цього була підготовка, і після цього теж буде інший процес, не пов'язаний з малюванням. Сподіваюсь, я пояснила трошечки, що на самостійну таку роботу я б таке не дала. Я малюю дві частини мене самої. Це моя темна частина, моя темна половина, а це моя світла частина. І світла частина допомагає цій темній. Вона завжди поряд. Вона як підтримка для цієї темної частини, коли вона починає дуже сильно руйнувати. Ця світла частина, вона вступає в взаємодію з цією темною частиною, частиною, і вони знаходяться в такому танці, де намагаються знайти цей баланс внутрішній, щоб було комфортно обом. І це стається саме тоді, коли темна частина виходить на передній план і стає більш такою руйнівною. Завжди вмикається ця світла частина в цей момент. І тут я показала цю взаємодію. І воно сталося, в принципі, в прив'язці до ситуації теперішньої, те, що в мені підійнялося, те, що я стала відчувати в моменті, коли приїхала сюди, пожити тиждень.
То ця руйнівна частина, вона підійнялася а, і наче почала розширюватися. А, її стало дуже багато. Я це відчувала як пригнічення, смуток, страхи почали різні теж підійматися назовні, які почали мене залякувати. Я відчула це у вигляді самотності, але потім прийшло таке усвідомлення. Тобто в якийсь момент, коли я почала з цим розбиратися, чому так сталося зі мною, чому я це відчуваю, для чого я це відчуваю, прийшло усвідомлення, і метафоричне це усвідомлення, воно зображено тут, у вигляді цієї частини.